Я такий роз вигадав, ви зараз всі попадаєте. У мене план капкан, але ну трішки такий, е, скандальний. Отже, варіант перший. Ковзанка і всі в костюмах звірят. Місіс Клаус, ти будеш якраз в своєму амплуа. Костюм щура ми тобі видамо.
Грінч, по-моєму, справжній пацюк тут ти. Не підходить.
Окей. Варіант два. Караоке батл. No, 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 no. No, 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 no.
Яке позорисько. Ми в ду.
Ми влаштовуємо новорічний двіж!
О боже, що це за крінж?
Да, Тектонік вийшов на новий рівень.
Я банан, я, я банан. Чищу банан, чищу банан. Солодкий та спекотний, солодкий та спекотний.
Хочеш, щоб твій корпоратив був незабутнім? Е, Ми ще точно не знаємо, як це зробити, але ти вже пиши в директ.
Я банан, я, я банан.